Володимире Васильовичу, сьогодні, 4 липня, відбулася 34-та сесія Коростенської міської ради 8-го скликання. Депутати розглянули 65 питань. Зрозуміло, що обговорити всі ми сьогодні можливості не маємо, але деякі зможемо сьогодні більш широко розкрити саме для громади нашого міста. Отже, чи багато коштів ми спрямовуємо саме на підтримку наших військових частин, добровольчих формувань, куди виділяємо, скільки виділяємо та що купуємо?
Ну, ми вже домовилися, я не один раз інформував, що для міської ради пріоритетом є допомога Збройним силам України, і ми для цього все робимо. Це питання номер один. Як говориться, воно навіть не обговорюється з точки зору того, виділяти чи не виділяти. Ми виділяємо обов'язково. Уже в цьому році на сесіях, включаючи сьогодні сесію, ми виділили більше 40 мільйонів на Збройні сили України. В першу чергу ми своєму 134-му батальйону Коростенської територіальної оборони виділяємо, бо вони зараз знаходяться в Харківській області, важкої, в районі Куп'янська, тому ми закупаємо по їх потребам. Я говорив і ще раз повторюю, що ми стараємося не просто так емоційно виділити кошти, не знаємо куди. Вони нам дають запит і говорять, закупити там мавіки, закупити там колеса, закупити там електронний захист, закупити там машини, там, трактори і все інше. І ми по цьому шляху йдемо і закупаємо. Із таких великих коштів, які ми на сьогодні виділили, будемо закупати, ми закупаємо ескаватор для нашого батальйону, тому що в тих умовах розібратися і лопатою окопи не дуже будеш рити, тому закупаємо ескаватор. Ну і до нас поступають запити, ну, десятки військових частин, офіційні запити. В основному ми даємо субвенції, щоб було зрозуміло, що це таке, це ми гроші перераховуємо, а вони вже закупають по свої потреби. Для своїх наших близьких, наших коростенців ми вже на їх потребу закупаємо, проводимо це питання пов'язане з тендером, оформленням документів, а потім передаємо і на сесії затверджуємо акт передачі матеріалів саме для наших військових частин. Цей раз теж не виключення, десь біля 20 мільйонів ми сьогодні на сесії прийняли рішення, що в загальному брати кожній військовій частині, скільки кому і перерахувати. Це було, це є, це буде.
Не менш важливим питанням, якщо продовжувати тему військовослужбовців, наших захисників України, є заснування відзнаки Коростенської міської територіальної громади за мужність та відвагу.
Для кого ця відзнака, хто став ініціатором її появи в нашій громаді?
Ми ще в минулому році, в зв'язку з тим, що така довгомасштабна і велика війна йде, і ми зрозуміли, що наших воїнів, особливо ті, хто загинули, наших хлопців коростенських, треба знайти форму, як їх відзначити. Такої конкретної відзнаки у нас в місті не було. У нас є почесне громадянин міста, заслуги перед містом, але військових треба якось окремо виділити. І ми виділили такий орден за мужність і відвагу. Розробили дизайн, заказали цей ордер, прийняли положення, кому і як він вручається. І сьогодні вперше офіційно ми на сесії прийняли рішення вручити першим 53 воїну, які з 14 року по 22 року включно загинули, захищаючи нашу державу. Ну, там процедура така достатньо велика, тому що ми збираємо і фамілії, і всі дані, і характеристики, і офіційно це закріпляється, тому що виділяються документи під цю нагороду. Це є офіційна нагорода нашої Коростенської територіальної громади для наших воїнів. Наступна сесія буде другий етап нагородження. І так буде процес іти за подачі людей, які знали колективу громадських організацій, підприємств, установ нашого міста, батьків, рідних, близьких, друзів. Тобто ми приймаємо. І, як правило, це воїни, герої, які загинули за Україну. Тому теж питання не виникає, давати чи не давати, ми їх даємо воїнам-захисникам, на жаль, загинувшим, захищаючи нашу державу Україну.
Володимир Васильович, під час сесії дуже багато змін вноситься до різних програм, які діють в нашій громаді. Це і програма житлово-комунального господарства, освіти, програма підтримки малого та середнього підприємництва, безпеки, охорони здоров'я та багато іншого. Вже вкотре під час сесії великі кошти виділяються саме на галузь охорони здоров'я.
Ну, у нас вже почали говорити, що міська рада тільки опікується охороною здоров'я, більше нічим. Це не зовсім правильно, такого не буває. Просто для себе ми поставили одне із основних направлень – це здоров'я нашого населення. Тому ми і втілюємо цю ідею в кошти, які виділяє міська рада. На сьогодні на цій сесії якраз і було мало на це виділено, тому що ми перед цим на сесії виділили кошти на обладнання, там на ремонти, на будівництво. А сьогодні ви правильно сказали, що у нас фінансується з державного бюджету, вірніше так, кошти виділили Європейський Гранти для Кабінету міністрів. Кабінет міністрів через обласну військову державну адміністрацію виділив нам і там 288 мільйонів на добудову 8-поверхового корпусу. Ну, він називався хірургічний цього корпусу і поетапно розбив. У цьому році йде 50 мільйонів. Але одна із умов держави і грантодавців, що ми повинні співфінансування внести. І от, скажімо, на цей рік держава дає 40 мільйонів, і ми даємо 10 мільйонів. І того 50 мільйонів ми повинні освоїти на будівництво цього корпусу. Хто був, бачив, звернув увагу, там уже десь 4 поверхи вже вікна поставили, вже дах переробили, і ці роботи далі йдуть. Є підрядна організація, в тому числі і коростенці там працюють, і кожен день йде робота, ми дивимося, контролюємо, хоча замовником виступає обласна військова державна адміністрація. Але це будується для нас, тому ми бачимо, дивимося, контролюємо, щоб якісна була робота зроблена. Ну, ми вже там буваємо достатньо часто, спілкуємося, поки робота йде нормально в цей наш непростий військовий стан, но йде будівництво достатньо гарно. Це що відноситься до охорони здоров'я. Багато сьогодні питань було і по освіті. По освіті, ну, у нас є така можливість за рахунок нерозподіленого коштів міського бюджету при виконанні минулого року на потреби такого військового або укриття ми можемо зробити для наших шкіл і дитячих садочків, закупити генератори, закупити обладнання в укриття, стільці, парти, ну тобто все-все-все. І ми сьогодні теж велику суму на це виділяємо для наших шкіл і наших дитячих садочків. Зрозуміло, що у нас життя ж продовжується, і комунальні питання теж сьогодні стоять, і нам треба сьогодні і тепломережу підтримати. Ми там більше 3 мільйонів коштів виділили різницю в цінах по тарифу. Таким же чином і водоканалу приблизно біля 2 мільйонів виділили для різниці в тарифах. Але ще окремо у нас є об'єкти такі, як вулиця Бувша Гастела, там треба водовод перекласти, ми будемо його перекладати обов'язково. І сьогодні кошти виділили у нас на вулиці Кемського, там треба каналізацію перекласти, таку центральну каналізацію, ми ж кошти теж туди виділили, тому це питання теж поза увагою у нас не залишилося. Тому Кожна сесія – це перелік. В загальному плані ми 40 мільйонів тільки на цій сесії розподілили. Це військові, це комунальні, це освіта, це охорона здоров'я, там це частково мало культура і спорт, зовсім мало, але їм теж кошти були виділені на цій сесії, тому що місто повинно повноцінно функціонувати. І ніхто не відміняв і електроенергію, і воду, і тепло, і каналізацію, і прибирання там, і там іще там тротуари якісь там доробити, все це теж були кошти на це сьогодні виділені.
Не можу не спитати, ви шанувальник футболу, але сьогодні було прийнято рішення про закриття відділення футболу при нашій Коростенській дитячо-юнацькій спортивній школі. Натомість ми плануємо відкриття академії футболу саме в нашому місті. Що це дасть, чи дійсно є така потреба і наскільки важливо сьогодні підтримувати дітей?
Скажімо, відділення футболу у нас не було дитячої спортивної школи. Є просто дитяча спортивна школа, а там є секції, які там, скажімо, волейбол, баскетбол, легка атлетика, там, ну і інші види спорту, і футбол тому всі там був. Тому життя показало, і практика інших міст, ми не піонери, це ми не ноу-хау якесь вели, а практика інших міст показала, там, де спеціалізовано, виключно займається футболом, там є успіхи. Більше у нас, наших футболістів, теж достатньо багато успіхів, ми переможці обласних і республіканських змагань по футболу. Але ми вже відчули, що цим треба конкретно прямо займатися. Я говорив, на жаль, <laughs> наша збірна України по футболу не зовсім гарний результат показала на першості Європи. Але це говорить про те, що футболом треба займатися з малечку, маленьких, професійно їх проводити, цих діток, і робити з них майстрів. Ну, якщо не майстрів, то хоча б здорових людей. І ініціатори наші функціонери по спорту, по футболу. І ми зрозуміли, що все-таки ми це зробимо. Дитяча спортивна школа буде поки працювати як заклад відділу освіти, і вона буде давати там всі види спорту. А от по футболу теж це спортивна школа дитяча. А так громко названа Академія футболу. Да, там будуть вчити футболу. Та у нас, до речі, є футболісти, які виступали в вищій лізі, в першій лізі країни, там, і майстри спорту по футболу. Тобто традиції у нас гарні є. Я думаю, що з введенням це буде яке таке свіже повітря, це буде нове, це буде стимул для наших дітей, для того, щоб вони могли Представляти наше місто. Ми ж фінансуємо, що до цього ми фінансували футбол там і всі інші види спорту, хоча інколи мені докоряють, що ми тільки, міський голова тільки переживає за футбол. Ні в якому разі. Ми і з борцями займаємося, і волейболістами, і баскетбол, і все в рівній мірі. Просто футбол – це більше масовий вид спорту. На стадіоні, коли грають наші футболісти, приходять багато людей. Причому приходять і жінки, і діти, і чоловіки, і дорослі. Це свято для нашого міста, для багатьох наших людей. Тому ми вважаємо, що це такий масовий вид спорту, якому треба уділяти увагу. І я думаю, да, це не сьогодні у нас працює, це на перспективу. Пройде час, і наші академії по футболу будуть виступати і за збірну України, і будуть їх купляти за мільйони, як сьогодні це в Європі прийнято, і будуть вони мільйонерами. Так що головне зробити так, щоб наші діти займалися спортом, щоб вони це любили, щоб вони не гаджети, комп'ютери, а гуляли в футбол, займалися фізичним вихованням. Це саме важливо для нас, як для міської ради, для мене як міського голови. Тому ми це будемо розвивати, продовжувати, стимулювати. Хоча ми сьогодні додаткових коштів не виділяли в рамках існуючого бюджету, який у нас на сьогодні є. Щоб не думали, не говорили, що ми там зараз окремі якісь кошти даємо. На жаль, сьогодні такої можливості великої немає, тому ми саме по такому шляху йдемо. Буде у нас академія футболу, я вірю, що наші дітки будуть кращі і в Житомирській області, і на Україні.